Нарешті дограв доповнення «Ілюзія свободи» гри Кіберпанк двадцять сімдесят сім і можу сказати, що розробники не збрехали. Це доповнення справді відчувається як нова гра, звичайно, цього ефекту було б не досягти без оновлення два крапка нуль, котре дуже сильно покращило гру. Саме тому розробники радили розпочати гру заново, щоб насолодитися цим оновленням повністю. Я прислухався до них і не пожалкував про це. Проходячи гру спочатку, відчув її по-новому, хоча до цього оновлення награв вісімдесят годин. Особливо змінилися механіки бою та їзди на транспортних засобах. Тепер з автомобілів можна відстрілювати з пістолетом у руках або трощити ворогів з вмонтованими в автомобілі кулеметів та гармат, або їздити на мотоциклі, відбиваючись катаною. З'явилось нове дерево здібності, і воно набагато краще, ніж було до цього, а також з'явилося багато нових зброй, котрі можна знайти, не купуючи доповнення. Також з'явилися нові додаткові безкінечні місії в основній грі, в котрих вам треба когось врятувати, або щось вкрасти, або когось вбити. Такі місії дуже швидко набридають, але є гарним фармом ресурсів для тих, хто не купував доповнення. Ще краще оптимізували гру та покращили графіку. Але я грав через сервіс хмарного геймінгу Boosteroid на максимальній графіці з ар ті екс у шістдесят кадрів, тому про оптимізацію нічого сказати не можу. У мене все було чудово. Якщо хтось захоче придбати підписку на Boosteroid, то буду дуже вдячний, якщо ви це зробите саме за моїм посиланням. Посилання є в описі під цим відео. В основній грі я зупинився після завдання з вудуїстами, бо саме після нього відкривається можливість грати в доповнення «Ілюзія свободи». Воно включає новий район Псарня, новий основний сюжет, додаткові місії, нові машини, нові зброї та багато іншого. Тому як тільки вийшло оновлення, я отримав дзвінок від нетранерши Соловії та одразу поїхав до цього району. Приїхавши до в'їзду на район, виявилося, що у Вії в голові з'явився другий пасажир. Нею виявилась Соловія. До речі, я її поставив на друге місце за яскравістю персонажа після Джоні. Про Джоні в цьому доповненні не забули, його в ньому багато і він більше розкривається як особистість. Соловія, під'єднавшись через Чорномур до релікту Ві, розповіла, що треба спасти президента нових Сполучених Штатів Америки. І як саме це можна зробити, а за це вона запропонувала допомогти врятуватися. Також вона розблокувала дерево навиків релікту, в котрому є багато нових та цікавих здібностей. Погодившись на це завдання, треба було потрапити до району Псарня і врятувати президентку, котра впаде в цьому районі. Сюжет на початку виглядав доволі простим. Я рятую президентку, а мене рятують від релікту. Але все пішло не за планом після того, як Соловія хакнула Химеру, щоб допомогти, але після цього вона зникла, а Химера почала полювати на Віта президента. Потім був босфайт з цим роботом, під час котрого я постійно ловив дежавю з іншого босфайту з жабою, котрий був у доповненні Кам'яні серця у грі Відьмак три Дикий Гін. Бо обидва вони виявилися для мене хардкорними, хоча грав на нормальній складності. Вбивши цю машину для вбивств, треба було далі тікати та переховуватись. До речі, це ще не найстрашніший робот у цьому доповненні. Після цього сюжет перетворюється на шпигунський і стає заплутаним та цікавим. Спочатку Ві треба розбудити сплячого агента Ріда, котрого зіграв дуже відомий актор Ідріс Ельба, котрий чудово зіграв свою роль.
Він повинен допомогти знайти нам Соловію. Далі йде серія дуже цікавих місій, котрі не хочеться спойлерити, щоб не погіршити вам враження від проходження. Проработаність усіх основних завдань приголомшувала своїм сюжетом, геймплеєм та графікою. В них можна було і попрацювати оперативником підтримки з мегапотужною снайперською гвинтівкою, і влаштувати бійню в логові ворога, і побути декілька разів у ролі шпигуна під підкриттям, один з яких був просто шедевральним, і потрапити на дивовижний концерт місцевої зірки, і напасти на конвой Макстак, що було повним божевіллям, та купа інших цікавих можливостей. Єдиним мінусом у проходженні сюжету були великі паузи між завданнями, котрі збивали темп сюжету. Це як дивитися серіал по одній серії кожного тижня. Добре, що в грі хоча б можна перематувати дні. Усі основні завдання доводять до моменту у сюжеті, де треба обирати чиюсь сторону. Від вибору залежить кінцівка сюжету та серія різних місій. Я пройшов всі варіанти, і вони дуже круті. Але якщо казати виключно про кінцівки, то в жодній з них немає хеппі-енду. Але одна з тих кінцівок, на мою думку, може бути канонічною. Обережно, далі буде спойлер. Якщо не хочете його чути, перемотайте на хвилину. В одній з кінцівок доповнення Ві стає ен пі сі, і це єдина кінцівка, де йому не загрожує смерть. Але вона не є хеппі-ендом, бо він не може жити, як він жив раніше. Йому відімкнули всі імпланти, тому що вони його можуть вбити. Окрім цього, вас можуть розчарувати деякі відеозвернення персонажів гри для Ві у цій кінцівці. В цілому сюжет доповнення я оцінюю на десять з десяти. Один з найкращих сюжетів в історії комп'ютерних ігор. А ось сюжет основної гри на дев'ять з десяти, бо в основному сюжеті немає закінчення, котре, на мою думку, могло би бути канонічним, бо в будь-якому з них Ві рано чи пізно помирає. Геймплей доповнення та основної гри після оновлення два крапка нуль я теж оцінюю на десять з десяти. Цю гру дуже приємно і цікаво грати. В доповненні мені ще не сподобався розмір району Псарня. Я думав, він буде набагато більшим. Також ще не розповів про додаткові нововведення доповнення. Окрім додаткових місій, котрі більш проработані та цікавіші, ніж в основній частині гри, з'явилось два види безкінечних завдань. Перше — це аірдропи, їх скидають в районі Псарня та за них йдуть запеклі бої ен пі сі, до котрих може приєднатися і Ві, вбивши усіх та взламавши аірдроп. В ньому можна знайти купу рідкісних предметів, а також є ймовірність знайти культовий предмет. Другий вид безкінечних завдань – це викрадання автівок. Виконуючи їх, ви отримуєте скіпки з досвідом для здібностей, гроші, знижки на авто, зброю, речі та ресурси. Також після певної кількості викрадень авто буде додаткова місія, за котру ви отримуєте безкоштовний бойовий автомобіль. Ще в доповненні «Ілюзія свободи» є дві великодки, пов'язані з Україною. Перша – це графіті Криму з тризубом та символом кримських татар, а друга – це скіпка з уривком вірша Тараса Григоровича Шевченка. Підводячи підсумки, скажу, що це доповнення виправдало всі мої очікування і навіть перевершило їх. Тому я усім раджу пограти в нього. Також закликаю вас не піратити, а придбати його. По-перше, піратство – це погано, а по-друге, у грі з'явилася українська текстова локалізація, і треба за це подякувати розробникам і показати, що в нашій країні ігри продаються, і можливо це стане поштовхом для інших розробників робити українські локалізації. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам відео сподобалось, поставте вподобайку, підпишіться на канал.
А також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео.